Всім хай, друзі! Мене звати Герман. Зробіть поки що це, що показано внизу, а я буду робити такий челлендж з нуля, ну, до крутих пуколок, тобто до оружий, до там винтовок і так далі. Так, почнемо з цього прекрасного USP. Бачите, з наклейкою переливаючи. Так що, погнали, друзі, беремо USP. Ось бачу, хто стріляє. Бляха, мене так пінг лагає, дивіться. Йо-моє. 40 FPS, 48, 38, 16 FPS? Це як буде ігра йти? А, ну да, логіка. Мене за АВМ вбили. Окей, беремо USP. Де наші враги? Вороги. Вороги де наші? Ой, я вже одненького забачив. Тихо. Да, оцей. Оцього я і забачив. Добре, беремо знову USP. Так, а, блін, я забув, він мене куплений. Ага, все, ми його вбили. Беремо P350, значить. Ой, ё-моё. Коротше, зрозуміли, ми прокачуємося, кожен раз ми прокачуємося. Добре, поїхали. Давай, давай, давай. Не повезло, не фортануло, друзі. Ну нічого, ми будемо грати до тих пір, поки <laughs> всі оружия не пройдемо. А в конце я когось посажу на нож. Попробую даже троїх чоловік або двоїх, якщо вийде. Тому що вони тут сильні. Що це в мене просто пінг. Йо, йо-моє, мене пінг лагає. Якщо в мене пінг був би хоча б 80 FPS, так я їх всіх мочив. Капець, він лагає. Йо, йо. З ножа ще! Ні, ну це не повага вже до мене, друзі, ну. Так, куди і стріляю, не знаю, чесно. Я хочу проюзати пікселі. Хочу проюзати пікселі. Є пікселі. Опа, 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 опа. Ой, ще є один кіл в мою копилочку. Це в мене вже берети. І ще. О, це в мене вже F7. F, S, F. Да, купляємо F7. Так, значить, берети в мене такі і F7. Поїхали. Дивимо. По мені хтось стрельнув. Що це вже було? А, бачу, от. З винтовки? Яке мав. Коротше, не важно, давайте просто грати. Так, поїхали, поїхали. 7 хп. Куди я стріляв? Ти? Я не розумію, чи це в мене пінг, чи в мене щось з руками. Друзі. 7 хп, постараюсь зробити один кіл. Хоч якось.
Так, я пообіцяю, вам зроблю кіл. Якщо не зроблю кіл. <gasps> Я зробив кіл! Я зробив кіл! Я хотів сказати, якщо не зроблю кіл, то я продав свій аркан. А в мене є багато арканів. Добре, друзі, погнали. Так, це ми вже беремо Desert Eagle. Deagle. Deagle беремо. На, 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 на. Мінус бот. Ще одненького надо. Одненького ще, ще. На, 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 на. Це в мене вже виходить який дробаш. Ой. У мене вже дробаш має. Да, бляха, в мене теж з дігла винесли. Так, у мене має бути дробаш. А що в мене має бути? А в мене 6 кілів. Значить, це 1, 2, 3, 4, 5, 6. Блін, магазин закрився, друзі. <clears throat> Я не встиг. Ну, пофіг, з цим пограємо. Якщо я вбив, то більше б зробив. Ну, пофіг. Так, давайте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І сім. Все, беремо цей дробаш. Прикольно. Якщо ви поставите на це відео кучу лайків, хоча б два. <laughs> А що, якщо ви поставите десь один лайк, <laughs> то я зніму, як я зі сторони терориста. Ну, як я проходжу це тільки зі сторони терора. А то я зараз за спецназ гуляю. Зараз я проходжу за спецназ. Візьму свій М9, який в реальній житті. Гарненький такий, на моєму столі лежить. Так, поїхали далі. Де? Де враги? Де вони всі ділися, друзі? А, вони заді мене заспавнилися. Йо-майо. Надо було стояти в цьому под крысу. Ладно, под крысу нельзя стояти. Це якось щось бру. Фігово сказав. Так, друзі, ця катка закінчиться, тому ми перелітаємо в іншу катку. О, це в мене вже виходить ще. У мене вже спас, у мене вже буде спас. Так, друзі, добрий день. Я Олень. Так, ну я перейшов на другу катку, і в мене вже спасік. Ось такий. Вау. Да. Да. Це я зробив кіл чи ні? Вроде ні. Вроде не зробив. Чи це... Напишіть в коментарях, будь ласка, я зробив кіл тільки що на тому моменті. Перемотайте трішки. Я зробив кіл чи ні? Тому що я не побачив, того що мене. А, не стоявся нічого. Я розкажу, скільки буде FPS, коли я так двигаюся. Давайте, я дивіться, я двигаюся. Я двигаюся, просто двигаюся. 32.
Який в мене FPS малюсенький, ну хоча б 80 дайте. 26 FPS. Ні, це невозможно грати, друзі. От такий хоча б 53 хоч би. Ё-моё. Ні, друзі, це так. Чого? Чому, коли я знімаю відео, в мене сразу FPS стає маленький? Цікаво. Це що тільки що було? У мене пальці мокрі, чи в мене. А, я побачив пушку. Ні-ні-ні. А, ще статрековський, бляха. Ще юзанув. Опа, дав. О! Калашик прикольний. О! Аркан. Ну, бляха, раз показав свій калаш, другий раз не надо, може, показувати. Я обойдусь без твого калаша. У мене теж багато чого є. Та ё-моё, та ти. Що, ну, що ж ти будеш їсти? Поїж, на. На свинцову. О, один кіл, один кіл, один кіл. Беру, значить, М60, тобто пулемет. Ой-ой-ой. Все, друзі. М. Це я не викупаю. Так, давайте юзаємо пікселі. Ніхрена нема. Ой, сразу два кіла, сразу два. Головне, щоб мене зараз не вбили, а то. Ну, хватить мені свій калаш показувати. Я поняв, що тебе арканічний калаш. Ну, без тебе, бляха, мені тепер хрень довелось купити. Тільки нормально грати почав. Не міг потерпіти своїм калашом, бляха, щоб я ще 5 кілів зробив. <laughs> І закончив цю рубрику. Опять ти мене вбив з цього калаша. От я цей. Мгм. Я просто буду мовчати. Добре, друзяки, поїхали. Ай, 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 ай. Ти за... Статрековський, бляха, ну хватить зі свого статрековська. Хватить мене вже оце, ну я вже розозлився, друзі. Добре, поїхали, поїхали. На-на-на-на. А, заховався, злякався. Ой, є, є! То ти рофлиш надо мною? Він надо мною здівається. Він мене опять з того калаша задовбав. Арканістського. З аркантою, бляха. Я поняв, на твій калаш, на статрековський війни. У мене теж є калаші. Хороші.
О, ще один кіл. Це побачилось мені? Один кіл? Да, це був один кіл. Та дайте закупитись. Ребят, закупитись не дай. Так, тепер. Ой-ой-ой, а скоро буде арканочка. Главное не пролетіти зараз. Зараз. Ні, та тепер цей чоловік буде рофлити надо мною. Та я поняв, що тебе. Вони здіваються. Вони здіваються. Погнали, погнали, друзі, погнали. Де ті? Наконец-то я його за... Одного. Скажіть, вони рофлять надо мною, скажіть. От напишіть коментарі, вони рофлять надо мною. Бляха, если б не це... Опять ти своїм калашом, ну задовбав. Если б не це з калашом, то я б зробив би 2 кіла. О, наконец-то я з цього калаша. Так, все берем. Ну, ви бачили, кстати, мою екрану? Напишіть від 1 до 10, скільки вона вам, по вашому вкусу. Даже якщо напишете один, я не розстроюсь. Мені буде приємно, що ви написали. Тому що ви мої любі підписники. Так, о, ще один кіл. Так, понятно. Що це за баха? Так, беремо вже цю. Так, друзі, я так бачу, що ми зараз. Да. Переселяємося на нову катку. Так, беремо. Ми, якщо що, так я включив вже нову катку. І ми в новій катці. До речі, оцініть мою муху. Ну, М40 від 1 до 10. А хух, хоч без. Хух. Так, як хоч ти мене тим калашом не задовбуй, без статрековська. Статрековський калаш я понімаю ще. Ну да, щось там і стоїть він там якихось два золоти. А обично мене не тролює. На. Де ти? Ні-ні-ні, быстро, поки розмінка. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ти де, ти де, ти де? Спасибо, бляха, мені тепер опять надо з мухою грати. Окей, друзі, погнали, що мені? З мухи мені. З мухи поїдемо. В далекие, далекие края. Як вам мій голос? Погнали. О, я побачив голову, я побачив голову, друзяки. Тільки. Ні, ну це тепер ти будеш надо мною здіватись, да, з цим калашом? О, попав, попав. Є, на, пожуй, пожуй мою штучку. Так, ти де? Да. Ну, з авіка я про. З авіка я про. Бляха, закончився. Не-не-не, М110 надо. Бляха, знов скопа не получается. І ще з дігла завалив. Ну, издеваться. Так, ну все, вам пипец, братан. На тобі одного в попу. Де другому? Другому попробуємо. Другому в локоть. А, другий мене. Опять ти зі своїм калашом. Скільки? Скільки ви можете мене калашами вбивати? Ну?
Ну і тепер винтовки підключили, це охрененно. На-на-на, оцього в ребро винесла. Ой, виніс. А цього з ножика пробую. А. Ну, пофіг. Ну, давайте погнали. Давайте когось насадимо на ножик. Садись на ножик, братиш. А, нас. Скільки вони будуть збивати цих калашів? Калаши! Калаши, ви задовбали. Ще прострілом. Так, погнали когось на ножик насадимо. Давай, давай. На, я. Як? Як ти мене встиг нож переключить, ну? Давай, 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 давай. На. О, комусь мою бошечку подрізали. Цього в попочку, в попочку, на. Это был мой килл. <laughs> Эй, ну вы издеваетесь. Опять? Опять? 83 рази подряд калашом били. Окей, давайте будемо вбивати того, що не бачили. Ну, що я ще не использував. Наприклад, як ці берети. Гарні. Оцініть в коментарях від 1 до 10. Давай, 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 давай. Ой, є, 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 є. Ну тільки калаш мене чуть-чуть розстроїв. О, о. Опять калаш! Скільки у вас калашів? Це вже 88-й калаш! Я считав. Якщо я неправильно сказав, то повторіть цю цифру в коментарях. Опа, ще один кіл. Чпон. Так, ви поки зробіть оце, що на екрані, тому що ми будемо вже закінчувати. Тому що я по фактам все пройшов. Так, друзяки. Якщо що, це мій канал, ну, моя сторінка. І зараз ви охренієте. Чпойн. Ой. Ой, ой, ой. Я надіюсь, ви це не побачили. Що, друзі, дякую вам огромне за перегляд. Ставте подобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім па-па!